Проходим в свою квартиру, чтобы забрать деякі речі. Будем ночевать в метро. Ось. Треба одеяло забрати, деякі речі положити, деякі речі забрати. Бачите? Ну що, наш будинок. Зараз, бачите, йдемо на місце подій.
Поэтому мы побежали вокруг. На, на гвозди.
Скрізь уламки, рухлядь якась з даху. Тобто, коротше, жесть. Бачите, що, що відбувається. Війна. Так, друзі, виглядає наш балкон. Тут зараз трошки повбирали. Ось, бачите, все повилітало. Ось. А ось так от виглядає двір. Досі тривають рятувальні заходи. Щось розгрібають, вон купа людей, ем ен ес, поліція, ну, Д С Н С. Ну а що завтра буду цим займатися, вибирати цю хрень, якщо буде все добре. Ух, бля.
Я боюсь. Не дай бог она сорвется. Ева, говорю, отойди.
Ева, стань туда рядом.
Пошли.
Охренеть.